Друзі, вітаю! На тлі московського терору, ударів по наших мирних українських містах, насамперед по об'єктах енергетики, а також, звісно, наслідків цього, дуже би хотілося бачити і чути побільше добрих новин для України і, відповідно, поганих новин для Путіна і Кремля. І сьогодні у нас є декілька добрих новин. Розпочнемо з того, що з одного боку міжнародні ЗМІ повідомляють, насамперед видання «Політіко», що великодержавний проєкт Путіна стоїть перед кінцем епохи. А з іншого боку, і по-перше, сьогодні президент України Зеленський після заслуховування доповіді від першого заступника директора Служби зовнішньої розвідки повідомив, що щонайменше 20% суден тіньового флоту Путіна вже зупинено. Це дуже така помітна цифра для Кремля – 20%, особливо зважаючи на стан його економіки. І як підкреслив президент, що це все завдяки спільній скоординованій роботі України та країн Заходу і, звісно, в першу чергу санкцій. І санкцій не лише щодо безпосередньо танкерів тіньового флоту Путіна, а санкцій і санкційного тиску і на команди танкерів, капітанів, страховиків і загалом на всю інфраструктуру тіньового флоту. Що відбувається? А відбувається наступне, і Україна діє наступним чином. Наша служба зовнішньої розвідки активно працює над тим, щоб розвінчувати путінські многоходовочки, викривати, виявляти танкери тіньового флоту Путіна. Україна формує списки цих танкерів, далі Україна вводить санкції, і вже ці санкційні списки з введеними українськими санкціями Україна передає країнам-партнерам, країнам Заходу, Європейському Союзу, Великобританії, Сполученим Штатам Америки, іншим країнам. Вони вводять санкції. Ну і, звісно, далі контроль. Україна зацікавлена в контролі дуже сильно. Наша служба зовнішньої розвідки активно контролює процес. Кремль, Москва, звісно, намагаються маневрувати. Вони постійно викупляють, нові викуповують танкери, їх перереєстровують, йде постійний процес, тому потрібен постійний санкційний тиск. І щодо добрих новин, сьогодні є новина, що Швейцарія ввела новий пакет санкцій проти тіньового флоту РФ, що вона внесла до нового санкційного списку ще 41 танкер тіньового флоту Путіна. І щодо загалом ситуації, і щодо поганих новин для Путіна, щодо продажу нафти. Сьогодні американське агентство Bloomberg повідомило, що російські вантажі сирої нафти накопичуються на танкерах через перебої з поставками. Щонайменше 12 суден, повних цистерн «Юральс», простоюють біля узбережжя Оману, ще більше стоять на якорі біля Китаю. Завдяки санкціям від США насамперед, які були введені восени минулого року, і це дійсно, як казали експерти, перші справжні санкції від Сполучених Штатів Америки, зараз Індія і Китай, основні покупці російської нафти, дуже неохоче купують, танкери стоять, хоча ціна дуже низька, 34-35 доларів за барель, не хочуть купувати підприємства цих країн, щоб не потрапити під вторинні санкції Сполучених Штатів Америки.
І ще неприємна новина для Кремля щодо нафти і щодо танкерів. Сьогодні видання «Телеграф» британське пише, що Лондон може стати потужною зброєю проти тіньових флотів Ірану та Росії. Звісно, Лондон є одним з фінансових центрів світу, загалом Великобританія, і мова йде і про страхування, і санкції щодо тіньових флотів саме від Великобританії, вони є дуже дієвими. Однак власники цих флотів, наприклад, Путін і його тіньовий флот, що вони роблять? Вони, звісно, підробляють документи, перереєстровують танкери на інші країни, міняють прапори, всіляко маневрують. І тут важливий момент – це те, що Великобританія, уряд Великобританії розглядає такий варіант, як захоплення танкерів тіньових флотів і Росії, і Ірану. І є уже певний інцидент, прецедент, коли США захоплювали танкер Марінера, Бела-1, російський танкер біля узбережжя Венесуели, то США діяли спільно з Збройними силами Великобританії. І про це прямо заявляв міністр оборони Великобританії Гілі. І зараз уряд Великобританії на базі закону про санкції, який був прийнятий парламентом Великобританії у 2017 році, взагалі хоче масштабувати цю практику. Тому очікуємо добрих новин. Щодо танкерів не тіньового флоту Путіна, які активно допомагають Росії продавати нафту, це, наприклад, Греція. Грецькі олігархи активно працюють. І сьогодні з'явилась новина, про неї пишуть і міжнародні ЗМІ, теж видання Bloomberg, і російські ЗМІ, РІА Новини, Московський час та інші, що 4 грецькі танкери, які прийшли за нафтою з Росії і Казахстану в Новоросійськ, потрапили під удари дронів в Чорному морі. Україна не брала на себе ніяку відповідальність, жодних заяв від України немає. Однак я думаю, що всім всі натяки зрозумілі, особливо після того, як вчора ввечері Кремль, окупанти нанесли удар по двох танкерах, які везли, один танкер віз з України кукурудзу, один йшов за олією. І сьогодні така новина про 4 грецьких танкера. Щодо цього очікуємо новин і подробиць. Однак сигнал для Москви є чітким, прямим і зрозумілим. І ще додам, що протягом останнього року, можливо трохи більше, в російських ЗМІ і міжнародних писали, що як мінімум є 10 випадків, а то й більше якихось дивних інцидентів щодо танкерів тіньового флоту Путіна. Десь якісь вибухи, якісь там незрозумілі міни, атаки дронами, ще щось, якісь там бавовни. Тому ситуація загалом з тіньовим флотом Путіна складна, а далі буде гірше. По-друге, щодо добрих новин. Сьогодні головнокомандувач ЗСУ Сирський гучно заявив, що у 2025 році втрати особового складу ЗСУ вдалося зменшити на 13%.
Новина добра, зменшення втрат на 13% та й не тільки. Сирський повідомив, що рік, що минув, був для нас великим випробовуванням. Російський агресор прагнув завершити війну проти України, завершити розгромом, нав'язавши нам свої умови з позиції сили. Намагався захопити решту території Донецької, Луганської, Запорізької областей, правобережжя Херсонщини, мав наміри вийти до Одеси, щоб взагалі відрізати нам вихід до моря. Ми не допустили критичних проривів противника, зірвали його плани, багаторазово змушували відкладати терміни спланованих операцій. Нагадаю, що було дуже багато заяв, були дуже великі сподівання в Кремлі, у самого Путіна на літній російський минулорічний наступ, були крики про те, що фронт буде прорваний та інше. І Збройні сили України, загалом Сили оборони України, не допустили критичних проривів противника, вистояли. Сирський підкреслив, що наші воїни працювали на межі і що наші воїни завдали окупантам максимальних втрат і скоротили протягом року ворожу армію більш ніж на 418 тисяч осіб. І що завдяки такій результативній бойовій роботі противник вже тривалий час не має змоги наростити своє угрупування, адже щомісяця Сили оборони України нищать більше російських військових, ніж країна-агресор призиває. Важливо, що головнокомандувач ЗСУ Сирський робить наголос на тому, що Україна знижує потенціал окупантів і що зараз окупанти, і це вперше за декілька років після початку повномасштабного вторгнення, коли окупанти не можуть нарощувати чисельність окупантів на тимчасово окупованих територіях. Це навіть свого роду переломний момент. Водночас, словами Сирського, упродовж 2025 року нам вдалося зменшити число втрат особового складу на 13%. І Сили оборони України дали агресору реалізувати свої плани, зберегли стратегічні позиції та підготували основу для подальших дій. Основа для подальших дій – це натяк. Однак, загалом щодо того, що Сили оборони України зменшили кількість втрат на 13%, це добра новина. В минулому місяці Сирський говорив про те, що втрати окупантів у 6 разів вищі, ніж у України. І це важливий показник, дивлячись на те, що окупанти також мають багато дронів і дуже важко з ними воювати, у них значна кількість ресурсів. І що цікаво, сьогодні російські пропагандисти, наприклад, Романов, скаржаться, бідкаються. І сьогодні вони ввечері повідомили, що російський генерал Ахметов, що його зняли з посади, і вже не перший раз. І російські так звані воєнкори раніше неодноразово піднімали справжні вир емоцій, що Ахмедов жене російських окупантів на м'ясні штурми, що немає результатів. Ось, до речі, фотографія цього Ахмедова. Його називають генералом-утилізатором. Однак, чому Кремль його то знімає з посади, то знову ставить? Тому що коли потрібен прорив, так званий, І за ціною ми не постоїмо, як люблять говорити на Росії, то такі як Ахмедов, вони відповідно потрібні, щоб гнати росіян на ці механізовано м'ясні штурми чи просто м'ясні штурми, щоб за будь-яку ціну щось захопити. І, на жаль, ситуація така, що якщо дуже багато витрачати ресурсів, то, звісно, щось можна захопити. Однак зараз на Росії ситуація змінилася, не виходить збільшувати угрупування окупаційних військ, і зараз проблеми з набором росіян до лав окупаційної армії. Крім того, зараз Україна змінила тактику, і десь тиждень тому були чи почали з'являтися повідомлення від міжнародних експертів, наприклад, від австралійського генерала у відставці Роя, який, цитуючи російських пропагандистів, російських прокремлівських блогерів, він підкреслив, що зараз українська тактика починає переважати над російськими піхотними атаками, що Україна діє наступним чином, що Україна почала все частіше грати так звану другу скрипку, тобто Україна діє все більше хитрістю. Україна робить так, що вона фактично заманює окупантів на наші певні позиції, ЗСУ начебто відійшли, і окупанти починають збиратися на тих позиціях, підтягуються оператори БПЛА, тобто, здавалось би, лінія фронту підтягнулася, ЗСУ відступили. Але потім в один якийсь момент наша українська артилерія, далекобійна артилерія калібру 155 мм активно знищує ворога, позиції всі пристріляні, в тому числі і операторів дронів. І російські пропагандисти, Чадаєв та інші б'ють на сполох. І насправді тактика працює, і в тому числі й тому зменшились наші втрати, і втрати окупантів зараз більші, чим могли б бути. Є повідомлення, яке стаття, аналітика з'явилась позавчора на сайті американського агентства Forbes, що Росія почала застосовувати нову тактику використання танків, щоб вийти з глухого кута, що цей глухий кут був неочікуваний. Щодо того, як зараз Росія застосовує танки. Вона зараз, як правило, бере два танки. Ця тактика передбачає поєднання двох танків з постійною підтримкою дронів. Один танк, грубо кажучи, залишається на місці, на дистанції, а інший танк просто на швидкості летить до наших позицій, і такий йде вогонь саме танками. Потім танки міняються, той, що був на дистанції вперед, той назад. І таким чином, таким вогневим тиском тиснуть на наших воїнів-героїв, на наші позиції. Однак, відзначає видання, це ситуацію не змінило, хоча ця тактика відрізняється від попередніх танкових маневрів, від цих танкових колон в кращу сторону з точки зору організації. Однак наші українські дрони знищують і ці танки, тому ніяких проривів на Росії немає. Щодо втрат окупантів, є важлива новина, яка з'явилася декілька днів тому в російських ЗМІ 9 січня. За час війни з Україною Росія втратила аж 19 генералів. Це є важливим показником, не всі знищені на полі бою, але тим не менш, мінус 19 генералів. І ще неприємна новина для Кремля.
ЗМІ пишуть, і причому міжнародні експерти, наші ЗМІ пишуть, що Росія накопичила 71 гелікоптер Мі-8, Мі-24, Мі-35 на стоянці гробів у Сизрані. Є супутникові знімки, порахували аж 71 гелікоптер. І це вказує на те, що Росія без України, без наших підприємств, насамперед підприємства «Мотор Січ», не може самостійно виготовляти двигуни. Хоча Богуслаєв, зрадник, на жаль, у свій час доклав руку до того, щоб на Росії в Ленінградській області будували підприємство, яке може виготовляти двигуни, виявляється, не все так просто без України. Ще щодо неприємних новин для Путіна Кремля, це ситуація в Ірані з протестами. Масштабні протести тривають уже відносно довгий час, палає дуже багато міст. Протести проти режиму Аятол, який підтримує Москву. Вчора ввечері президент України Зеленський підтримав протестувальників і закликав світ допомогти народу Ірану скинути режим Аятол. А сьогодні пролунала гучна заява від канцлера Німеччини Мерца, що режим в Ірані доживає останні дні. Якщо режим може триматися за владу лише за допомогою насильства, то з ним фактично покінчено. Я вважаю, що ми зараз спостерігаємо останні дні та тижні цього режиму. Щодо того, що відбувається в Ірані, в тому числі і сьогодні, міжнародні ЗМІ, наприклад, видання BBC пишуть, що нинішні протести в Ірані відрізняються від попередніх. Відрізняються, по-перше, масштабами, і такими масштабами і досягли такої стадії, якої не було за всю 47-річну історію Ісламської Республіки. І другий важливий момент – це те, що протестувальників вперше з'явився, хоч і символічний, але лідер. Ним став Реза Пахлеві, син останнього поваленого шаху Ірану. Хоча він не проживає, звісно, в Ірані, тим не менш є символічний лідер. Однак я вважаю, що було б значно краще і режим точно би повалився з максимальною часткою ймовірності, якби був розкол еліт, саме режиму Аятол, яка частина еліт виступила проти, і тоді б точно були б гарантовано на 100% зміни, потрібен розкол еліт. Тим не менш, народ зараз протистоїть режиму Аятол. Є новини зі США. Президент США Трамп запровадив мито 25% для партнерів Ірану. І щодо цих мит, це привіт насамперед Китайській Народній Республіці. Також сьогодні ближче до вечора, за київським часом, президент США закликав іранців продовжити демонстрації і заявив, що допомога вже в дорозі. Яка це допомога, на що очікувати, можливо, буде якийсь удар. Є заяви від американських політиків, наприклад, є заява від екс-конгресмена, що США можуть завдати удару по пропагандистській машині Ірану та штаб-квартирі КВІР. Як буде діяти Трамп, Сполучені Штати Америки, очікуємо новин, тому що можливі несподівані повороти. В самому Ірані режим Аятол погрожує атакувати військових США та Ізраїлю у випадку удару Вашингтону. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.